Привіт усім! Сьогодні говоримо про щось, що знайоме, мабуть, кожному, про те, як захистити свій внутрішній спокій та енергію. Знайома ситуація, правда ж? Відчуття, ніби з вас витягли всі сили. Так от, це не просто так. І повірте, таке відчуття спустошеності має цілком логічне пояснення. Але знаєте, є і хороша новина. Існують цілком конкретні способи, як зберегти свій внутрішній баланс. Саме про них і піде мова.
Ну що ж, давайте розбиратися. Для початку, з чим ми взагалі маємо справу? Дивіться, це не якась там магія чи містика, ні. Це цілком реальні речі, засновані на емоціях, які знає кожен – страх, гнів, заздрість. І найцікавіше, що ми можемо як самі їх створювати, так і, знаєте, підхоплювати від інших.
І отут починається найцікавіше. Погляньте на ці ознаки. Здавалося б, звичайна втома, поганий настрій, але насправді це може бути сигналом, що хтось зливає свій негатив. Це ніби такий дзвіночок від нашого тіла, який каже: «Гей, щось не так!»
Але є один нюанс. Загроза не завжди приходить ззовні. Часто, ну скажімо так, ми самі собі створюємо проблеми. І визнати це – це вже половина справи. Серйозно, це найперший і найважливіший крок.
Тож виходить, що перш ніж ставити паркан від сусідів, треба навести лад у власному домі, тобто зміцнити свій внутрішній світ.
100%. Саме стільки відповідальності за власні думки і реакції лежить на кожному з нас. І це не про провину, зовсім ні. Це про силу. Про те, що саме ми – господарі свого стану. І ось тут чудова цитата, яка все ставить на свої місця. Любов до себе – це не просто красиві слова. Це, по суті, такий собі енергетичний щит. Чим він міцніший, тим менше чіпляється чужа критика чи поганий настрій.
Окей, з теорією розібралися. А тепер до практики. Як же збудувати цей самий енергетичний щит?
Встановити особистікордони. Звучить складно, так? Насправді, все можна розкласти на три прості кроки. І третій, як на мене, найважливіший. Не намагайтеся нікого виправити. Це марна трата сил. Захищати свою енергію – ось головна місія.
А це вже, так би мовити, щоденна прошивка. Це не разова акція, а саме звички мислення, які працюють постійно. От, наприклад, просто прийняти той факт, що неможливо всім подобатись. Це ж просто камінь з душі знімає. Або навіть така дрібниця, як схрестити руки у некомфортній розмові. Це інстинктивний жест, який допомагає закритися.
Добре, внутрішню роботу налагодили. А що робити, якщо вже нахапалися негативу? Давайте подивимось на інструменти для очищення.
Тут у нас цілий арсенал. Є візуалізації, наприклад, уявити себе в дзеркальному коконі, від якого все погане просто відскакує. Є щось більш фізичне, як от звичайний душ з наміром змити з себе весь негатив дня. Або навіть просто походити босоніж по землі. Головне – знайти те, що працює саме для вас. Тут немає єдиного рецепту.
І ось ми підходимо до фіналу. Важливо розуміти, все це не про те, щоб жити в страху і постійно захищатись. Ні, це про те, щоб розвинути нову, корисну навичку.
Тому що власна енергія – це, по суті, власна сила. Хто контролює енергію, той контролює якість свого життя. Все просто. І знаєте, що найголовніше? Для цього не треба бути якимось екстрасенсом, це не містика, це звичайна навичка, яка тренується. Все, що потрібно, це трохи самоповаги, усвідомленості і бажання дбати про себе.
І наостанок одне питання, просто для себе. Не треба одразу перевертати гори. Яку одну маленьку річ можна зробити вже сьогодні, щоб повернути собі трохи спокою? Подумайте про це.